Великдень і Пасха, духовність і споживацтво. Так ми вирішили назвати це відео. Доброго здоров'я всім українцям. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І моїм співрозмовником буде співзасновник руху «Українська сила» Зиновій Бокійчук. І, власне, говорити ми будемо про духовність і споживацтво в контексті Великодня, Пасхи і тих багатьох розмов, і хороших, і не дуже хороших, які хвилюють українське суспільство в цьому контексті.
Різних розмов, насправді їх точиться зараз дуже багато, цих розмов. Добрий день, наші шановні глядачі. А, на чому перше би хотілося акцентувати увагу? А, все-таки Воскресіння Ісуса Христа дає велику надію багатьом-багатьом людям. В всьому світі, не тільки в Україні, хоча ми святкую, можемо святкувати це свято в різний час календаря, але тим не менше надія від того не стає меншою, вона від того не страждає. Сьогодні друзі пишуть, що Воскрес Христос, воскресне Україна. Це правильний тез. Ми потихеньку наближаємося до цього свого Воскресіння, але це Воскресіння, слід розуміти, воно не відбудеться само собою. Ми повинні прикладати для цього зусиль. В першу чергу ми повинні аналізувати те, що відбувається з нами, те, що відбувається навколо нас. Чому так є, чому війна, чому така бідна наша держава. Сказати поверхневі якісь речі, що її обкрадають, що вона не є бідною, вона є пограбованою. Так, це добре, але чому ми дозволяємо на те, щоб нас грабували? Тут багато в чому.
В цьому контексті, чому ми дозволяємо, і зважаючи на саму тему, яку ми обговорюємо, можна і потрібно згадати і політичний аспект християнства, те, який світогляд теперішнє політичне християнство, самі, саме церковні інституції вкладають в голови людям.
Бачите, папа Іван Павло Другий казав і, приклик, і закликав духовенство і мирян, будьте політиками. Тоді виникає питання, а що ж таке політика? Як правильно розуміти цей термін політика? Це, це поняття вкладають кожен щось своє.
Пап...
Чому? Напевно, тому що немає чіткого зрозумілого визначення, що таке політика.
Папа Іоанн Павло Другий, так само як і митрополит Шептицький, це були радше винятки, які лише підкреслювали правила. Якщо ми згадаємо Тараса Григоровича Шевченка, а на апостольському престолі кабан годований сидить. І не тільки про це він говорив, і про московський патріархат, і про те, що розвалиться церков домовина. І в вірші Ликерія, до прикладу, Шевченко каже: «Моя ти мила, не молись і не хрестись нікому в світі, збрешуть юде, а візантійський Саваоф одурить не одурить Бог». З одного боку. З іншого боку, той же Шевченко частину своїх віршів починає словами з Євангелія.
Що говорить про дуже певний, дуже тонкий світогляд, тонке метафізичне відчуття, пророче відчуття, яким він володів. І в цьому контексті я люблю згадувати його фразу, яку Тарас Шевченко записав в своєму щоденнику, яка починається зі слів «О верховні первоапостоли, якби ви знали, як іменем вашим святі отці на Нікейському соборі побилися, як п'яні мужики на базарі, і до невпізнання викривили ті прості істини, які ви несли людям». От, на мою думку, в контексті саме духовності і споживацтва завдання кожної людини є докопатися і пізнати суть отих простих істин.
А, бачите, пане Назар, е, докопатися до суті простих істин – це означає служити. Автоматично означає служити. А в нас чомусь служіння, воно так якось, ну, не описано. Е,
Служіння кому чи чому?
служіння кому чи чому? Ось, власне, це питання. Тобто неописаність цього служіння. Кому служить? Кому служить церква, кому служить верховні ієрархи, що вони хочуть добитися тим служінням. Тут же ясності немає.
Взагалі немає. Більше того, там є величезна кількість моментів, про які не прийнято говорити, і не всі з них ми будемо перераховувати, але навіть, до прикладу, знаєте, проблема багатьох людей сучасного світу, і, напевно, не тільки сучасного, полягає в тому, що люди переважно не читають першоджерела. Якщо ми візьмемо Біблію, і якщо ми дійсно будемо її читати, а не просто там формально там на Великдень сходили посвятити Пасху, ковбасу, пофарбувати яйця, помити вікна, <laughs> як там жарти багато є, а, а саме читати, то в мене, наприклад, виникає логічне запитання, чи Бог Старого Завіту і Бог, про якого Творець, про якого говорить Ісус, це одні й ті самі сутності чи різні?
Виконали ритуал. Окей. Ритуали виконали.
Це питання непросте.
Питання не то, що непросте, питання архіскладне. Між е, новим заповітом Євангелією і старим заповітом, так званим П'ятикнижжям, є, ну, суцільний дисонанс.
Величезний дисонанс. Більше того, мало хто знає, але якщо я не помиляюсь, до початку вісімнадцятого століття їх навіть не друкували разом, і лише десь перша половина вісімнадцятого століття і з приходом дев'ятнадцятого століття почали друкувати разом Новий і Старий Завіт. Це також все відбувалося не випадково, і ці процеси вони потребують аналізу і вивчення. Тут є певна аналогія. От ви знаєте, я в політичних процесах, навіть зустрічаючись з експертами на ефірах, ще в ті часи, коли мене туди запрошували, Я спілкувався, і от виходить експерт, і він починає аналізувати, до прикладу, Мінські угоди. Я задаю питання, а ви самі угоди читали? Вони на мене блимають. А я переважно, знаючи, що про таке може зайти розмова, я з собою носив оригінали. <laughs> І першоджерела.
Ну, все як завжди, пане Назар, нічого, нічого не міняється. Тобто ми можемо до хрипоти спорити про красоту природи на Гаваях, де ні ви, ні я не були.
І це також.
От, ну, я хочу повернутися все-таки до служіння і хочу сказати, поставити акцент на тому, що з другого боку хреста завжди є місце для тих, хто хоче служити, насправді.
Знаєте, в цьому контексті мені подобаються саме такі метафізичні роздуми. Одне з найцікавіших для мене в самій Біблії, в Новому Завіті, це розмови Ісуса з фарисеями. Особливо, коли фарисеї хотіли повісити на Ісуса ярлик єретик і задавали йому певні такі дуже-дуже жорсткі якісь запитання, такі хитрі, хитро зроблені запитання. Одне з таких запитань, до прикладу, це коли е, єврейський первосвященник приходить до Ісуса і публічно там велика кількість людей, натовп зібрався, і він йому задає питання. От як так, я первосвященник, за мною стоїть вся структура, вся ієрархія, я не можу зробити там тих чудес, які робиш ти. От, і типу, звідки ти береш силу, натякаючи, умовно кажучи, на диявола там, чи на що-небудь з такого розряду. А Ісус дає дуже тонку відповідь, яку мало хто може оцінити по, по глибині. Він каже, я роблю це по чину Мельхіседека. Я в цьому моменті просто зроблю відступ. Знаєте, в нас така сьогодні досить філософська розмова. Хто такий був Мельхіседек? Мельхіседек – це був вчитель Авраама, ну і потім Авраам став його зятем. Він був там мером, старійшиною, магом Єрусалима, який не був, до речі, єврейським містом, це також варто відзначити, і сам Мельхіседек не належав до того народу, він був представником іншого народу. Але про що говорить сама відповідь Ісуса? Авраам як засновник іудаїзму, а Ісус каже, я стою на платформі глибшій, ніж стоїть засновник вашої релігії. І проти цього аргументу вже якби
Ми сьогодні стикаємося з тим самим явищем, що ми розглядаємо якісь поверхові ознаки, а не шукаємо суті.
так,
І Ісус, і Юда, який його зрадив, висіли на дереві.
якщо саме Юда його зрадив, це також велике питання.
Висіли на дереві, але в який різний спосіб.
В цьому контексті хочеться ще одне запитання задати, і таке запитання цікаве. Уявіть собі, я взагалі не просто так кажу про те, що потрібно читати першоджерела. На мою думку, треба читати Веди, Треба читати Бхагавадгіту, божественну пісню, треба читати Біблію, треба читати Велесову книгу. Треба читати всі книги, які насправді хвилювали людство і впливали на життя десятків мільйонів, а то і мільярдів людей, як на мене. І от в цьому контексті уявіть собі зустріч Будди, Ісуса, Крішни, Заратустри от разом. Чи були б в них суперечності? Чи вони б дійшли до чогось, що Махатма Ганді в свій час назвав, що в Бога немає релігії? Це питання також достатньо цікаве, і воно тяжіє до питання щодо самої сутності людини.
Е, є чітка розмежованість. Ми її не завжди відчуваємо, не завжди розуміємо. Між вірою і релігією.
Так.
Тобто, чомусь ці явища люди звикли утотожнювати. Насправді це є різні терміни і різні сутності.
Знову ж таки, віра – це не в тому контексті, в якому ви вживаєте. Я передбачаю, що це точно не оцей фанатизм, про який, який часто називають вірою.
Ні, фанатизм є фанатизм.
Ну, його просто часто називають вірою.
Виконання ритуалів релігійних – це є виконання ритуалів. Воно нічого не має спільного з вірою.
Ну, от в ідеальному становищі, як на мене, ну, якщо ми можемо уявити собі такий ідеал, завдання релігії яке? От людина як носій часточки Творця, як носій Божої іскри. Завдання допомогти.
Допомогти людині зберегти цю іскру.
Ми її не можемо втратити за означенням, але відновити зв'язок з центром, усвідомлено його відновити і нести в цей світ, умовно кажучи, в світ пізнання добра і зла, де ми пізнаємо добро і зло і вибираємо сторону, постійно вибираємо, користуючись нашим правом вільного вибору. От завдання релігії оцей зв'язок зробити максимально усвідомленим.
Знаєте, апостол Павло в своєму другому посланні до Коринтян писав, вже перечуваючи свої останні дні, напевно, свою погибель, що боровся завзято. Свій біг закінчив, боровся завзято, віру зберіг. От буквально так. Тобто ми так чи інакше закінчуємо всі свій біг. Тобто наше життя, ми смертні люди.
Раніше чи пізніше?
Так, кожному є своє призначення. Ми зберігаємо свою віру. Навіть якщо ми десь її втрачаємо, то через таїнства хрещення, сповіді і причастя ми відновлюємо цей зв'язок. Але як бути завзятістю? Завзятість не можна відкласти, її не можна повторити, її треба чинити в реальному часі, весь час. Її не можна потім наверстати.
Це закон вільного вибору, який нам дуже часто диявольські, фарисейські, єзуїтські підміняють добровільною примусовістю. Коли ти вибираєш нібито сам, але тобі запропонували один коридор.
З меню, яке тобі підсунули.
Або з меню, якщо ми навіть говоримо про політичні вибори.
Саме так, саме так, тому що політика є нічим іншим, як е, тим інструментом, за допомогою якого суспільство повинно облаштовувати своє життя.
На превеликий жаль, її функції настільки спотворені сьогодні від, від такого розуміння, що в кожного своя правда, до аж такого розуміння, що політика – це є брудна справа.
Ну, політика – це є брудна справа, це геніальна теза, яку вороги запускають. Для чого? Для того, щоб нормальні люди туди не йшли. А якщо нормальні люди не йдуть в політику, то хто, то хто, то хто там, крім дегенератів, зрештою, буде знаходитись?
То політика перестає бути нормальною.
І, відповідно, ми отримаємо це все розграбування. От ви просто вдумайтесь, от, е, нам кажуть, всі люди рівні. Люди не рівні. За означенням люди не рівні.
За своєю природньою, за своєю фізіологією. Кожна людина має щось своє. Це є індивідум.
Так, але от в цьому контексті дуже хороший приклад. От поставте себе на місце того, хто приймає політичне рішення про вчинення Голодомору, хто приймає політичне рішення про вчинення котла для добровольців, де тисячі наших найбільш високомотивованих братів загине. Хто приймає політичне рішення про те, що не потрібно готуватися до війни, дозволити бліцкриг, в тому числі бліцкриг на Київ, на столицю. Жертви, десятки тисяч вбитих, сотні тисяч вбитих. Люди приймають це рішення. Яка має бути свідомість, які мають бути моральні засади і цінності?
Наш сьогоднішній посил, власне, полягає в тому, що християнство, яке ґрунтується на любові, і це його є найбільшою заповіддю любові, саме любов забезпечує реалізацію національної ідеї. В чому полягає національна ідея будь-якої нації? На мій погляд, кожна нація хоче продовжити себе в часі. І без любові тут ніяк не обійтися. І саме тому європейська частина світу мала б дуже високий розвиток, тому що вона розвивалася на основі християнських цінностей, які стояли на заповіді, на найбільшій заповіді, заповіді любові. Без любові не народжуються діти. Без дітей будь-яке суспільство не має майбутнього, воно не може себе продовжити в часі. Всі ці речі між собою тісно переплітаються. Ті зв'язки не завжди є явними, але вони завжди існують.
Я не впевнений, що саме християнству ми повинні цим завдячувати. Якщо ми без прикрас,
Може, може, скажімо так, не тільки християнство.
якщо ми глянемо без прикрас на розвиток людської думки, на розвиток науки, то зрештою з моменту падіння грецької цивілізації, потім стяг цивілізації і культури частково несла римська, а потім відбувалося падіння Риму. І якщо ми глянемо на період середньовіччя, так звані темні віки, які не просто так названі темними, То навіть ті ж самі християнські теологи з розряду Фоми Аквінського, вони в своїх працях опиралися на Платона, на Арістотеля і не тільки. Вони шукали, вони шукали основу там, зрештою.
Тобто на, світ, на світських філософів.
І, знову ж, темні віки не просто так названі темними. І навіть якщо ми глянемо на те, що, де і як співпадало, тут є величезна проблема аналізувати без нав'язаності, без тих фільтрів, штамів.
Коли церква, коли церква занедбує науку, відкидає її, тоді віки дійсно стають темними.
Якщо ми візьмемо ситуацію на Русі, яка була тільки одна і центр якої був в Києві, процеси релігійні, які розпочалися з моменту Іларіона, після смерті Іларіона, це вони потребують окремого вивчення, і це надважливо. Чому? Тому що до моменту Іларіона призначались і керувались релігійними структурами саме наші місцеві, наші предки. А потім вже прийшли греки, Константинополь, якому зараз всі дуже вдячні за Томос, і якось всі так дуже холоднокровно забувають, що в свій час той же ж Константинополь нас продав Московській Золотій Орді і їхньому улусу у вигляді Московського князівства, і з'явився так званий Московський патріархат і так далі.
Я би хотів переключити нашу дискусію трошечки в інше русло. А сьогодні деякі університети в Україні намагаються поєднати в собі е, релігію і науку. Це хороший посил, але я не знаю, чи вони можуть це зробити дбайливо, якщо сьогодні в жодному університеті не розглядається питання, як взаємодіють духовні і матеріальні цінності. Тобто це питання не розпрацьовується.
Знаєте, мені здається, що догматика давно дійшла до рівня, коли з'являється якийсь об'єктивний факт, але цей факт не відповідає догматиці, то його оголошують, що його немає, він не існує.
Назар, завжди ситуація в людській історії складалася так, що все нове об'являлося єресю.
Тут питання не в новизні, а в самому підході.
Але потім воно, але потім воно перетворювалося в догматику.
Я розумію. Залежить, що ми називаємо догмою, і діяльність того ж самого Ватикану, і наскільки Ватикан вихоплює науковців перспективних, там дуже-дуже молодих, і потім про їхні праці ми нічого фактично не знаємо, але той же ж Ватикан видає офіційну позицію, там, от критика Ватикану, не знаю, теорії Дарвіна, наприклад, вона дуже потужно науково обґрунтована.
Попри те, що там не мова не йде про повне заперечення теорії Дарвіна, але заперечення багатьох міфологічних речей, які не підкріплені фактами, тими ж самими перехідними елементами від одної моделі виду до більш еволюційного. Ну, тобто, це я вже в таку деталізацію не зовсім потрібно вдаюся, але м- тут,
Складні питання, їх помістити в якомусь одному відео, дати на них відповіді. Ми просто їх заледве зуміли окреслити, заледве зуміли про них нагадати, що вони є, і вони потребують розпрацювання.
знаєте, питання от духовності, чому я сказав про Великдень і Пасха, духовність і споживацтво. Великдень – це наше таке навіть архетипове свято. Дуже архетипове. Пасха, воно похідне від Пейсах, і воно є не зовсім наше. Якщо читати Старий Завіт, читати там про...
І воно стягує це велике свято духовне до, до, до догматики.
Ну, в тому числі, причому догматики нав'язаної. Але от я в цьому місці якраз хочу такий перемикач зробити на духовність. З чого починається духовність? І взагалі сприйняття світу. З, для мене пошук починається із е, з простого дуже запитання. Хто я? От задайте собі це запитання. Хто я? І воно дуже різнопланове, починаючи з того, хто я там, не знаю, кусок структурованої органіки, який сидить і говорить щось на відео, чи часточка божественної іскри, яка дає можливість мислити, самоусвідомлювати, яка чомусь для чогось з'явилася в цей світ. Знову ж таки, і тут, коли ми підходимо до питання «з'явилися в цей світ», а ми в цей світ прийшли усвідомлено, чи спочатку нами керують виключно інстинкти, там пошук материного молока там і так далі, а потім ми вже підходимо до чогось іншого. Саме шукаючи відповіді на ці запитання, от як Шевченко писав, для, для чого я живу, чого нас мати привела, чи для добра, чи то для зла. І, ну і потім ми помираємо, і не дознавшись, помираємо і покидаємо діла. Ну скільки нам відведено кожній людині? сто років? Ну, припустимо, сто років. Отам верхня межа, один дуже мудрий чоловік мені саме цей приклад наводить, сто років. Ну а далі? Що далі відбувається? Знову ж таки, де, де віра, а де міф? І дуже-дуже багато запитань. Але перші запитання, на які, на мою думку, треба шукати відповіді, це хто я? Для чого я тут? Яка моя місія? І місія кожної людини, вона, на мою думку, нерозривно пов'язана з місією народу.
Відповідь на це запитання, на мій погляд, повинна починатися з того, що ми Дуже чітко і ясно маємо усвідомувати, що духовне є вище від матеріального. Якщо б ми це розуміли, то ніколи б не дійшло до постановки питання про споживацтво.
Абсолютно. Споживацтво народжувалося не за один день. Воно є похідним від лихварства як явище, але якщо ми глибоко будемо вивчати історію філософії, саме історію філософії, то в період Французької революції, коли з'являються масово так звані просвітителі, просвітництво і так далі, в той період дух і матерію спочатку виводять на один рівень, хоча насправді дух є первинним, а їх вирівняли, після того матерію поставили вище, а ще після того, фактично через те, що матерія вже опинилася вище, вона почала заперечувати дух. І в цьому контексті всі ці суспільно-політичні ідеології, які нам нав'язані, які вкладаються в масовий світогляд і українців, і не тільки українців, і комунізм, і соціалізм, і лібералізм, вони всі стоять на базовій хибній платформі, коли матерія поставлена вище. Тому що якщо дух стоїть вище, якщо ти шукаєш пошук, а хто я, а для чого я сюди прийшов, то деякі речі для тебе вже стають неприпустимими
Ну ось ми, скажімо так, нанизали на ниточку ось ці запитання. Це ж скільки можна написати докторських дисертацій, <laughs> шукаючи на них відповідей. Лиш би тільки це робилося дбайливо і робилося з великою відповідальністю перед майбутнім українського народу. Тоді ми можемо, лише тоді ми можемо сподіватися на результат, що дозволить нам подолати це зло, яке нас оточило і затягує все глибше і глибше.
перед своїм майбутнім, своїх дітей, свого роду, свого народу і далі вже всього людства.
Ну, а попри то все, бажаємо вам веселої, веселих свят. Христос Воскрес!
Дякую вам всім за увагу і до наступної зустрічі.